А яка ситуація саме на Маріупольському напрямку? Зараз нам розкаже про це Олександр Кіндсфатер, речник сектора М, який з нами ексклюзивно та традиційно на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку, Христина.
Розкажіть, будь ласка, як в Маріуполі і околицях зараз?
За минулу добу активність бойовиків на Маріупольському напрямку значно зросла. Російські найманці 22 рази відкривали прицільний вогонь по українських позиціях поблизу населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка, Гнутове, Талаківка, Водяне.
Дуже багато боєприпасів, які були випущені,
Окупанти застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, зенітні установки, гранатомети різних систем.
не підірвалися і знаходяться в ґрунті на поверхні. Значить, нашими саперами проведена робота.
В Красногорівці і Водяне активно діяли ворожі снайпери.
Всі боєприпаси
5 разів в районі Гнутова, Талаківки, Водяне бойовики застосовували заборонену мінськими угодами зброю, міномети калібром 120 і 82 мм.
на місцевості помічені показчиками відповідними. Крім того, було проведено дуже багато роботи по
В зв'язку з прямою загрозою життю особовому складу українські військовослужбовці 4 рази давали гідну відсіч ворогу, відкриває вогонь у відповідь.
знешкодженню мінно-вибухових загороджень, які
Втрати поранених серед наших військовослужбовців немає. Крайній обстріл на Маріупольському напрямку був зафіксований вчора близько 9 вечора. Ніч в цілому пройшла спокійно. Зараз ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України.
Пане Олександр, чи мають доступ представники місії ОБСЄ до фіксації порушень мінських домовленостей? Чи всюди вони можуть потрапити, аби робити те, що мають робити на Донбасі?
Так, кожний факт обстрілу фіксується представниками ОБСЄ, доводиться до їх уваги.
Угу. Річ у тім, що Міноборони нещодавно заявило, що 10-15 років потрібно Україні буде, щоб розмінувати Донбас, і чималі кошти. Чи запущений зараз цей процес? Розкажіть, як іде саме розмінування в вашому секторі?
Кожен день відбуваються заходи по утилізації, знешкодженню нерозірваних боєприпасів, вибухонебезпечних предметів.
Угу.
Цей процес триває.